Знищили, все прекрасно, все чудово, але щось е, вікна трошечки повибі... по... повибиті.
Так, долучаємо вже зараз Наталію Гуменюк, речницю Сил оборони Півдня.
Так.
Пані Наталію, вітаємо вас в нашій студії знову в чергове. А що, що в Криму? Що таке цікаве в Криму тут відбувається? Що за вибухи?
Слава Україні! В Криму буде ще багато чого цікавого. Зрештою, завжди, як тільки відбувалося потепління, щось цікаве в них ставалося там. І ми вже анонсували, що цього року курортний сезон перейменовано офіційно в бавовняний, тому початок є, продовжимо.
Ростає в Криму бавовна просто, ну, весна теплішає, все розквітає, і бавовна так само.
Якщо ми зараз говоримо про Крим, то як нині от в ці дні поводяться російські окупанти? Вони там до оборони готуються, чи вони вже до евакуації готуються? Що ми можемо про це сказати зараз?
Як в них модно говорити, говорити, тривожаться, тому що звикають до звуків повітряної тривоги, звикають до того, що спокою їм не буде. Тим, хто понаїхали, в курс вказано ще двадцять четвертого лютого офіційно за слідом за кораблем. А ті, хто основні мешканці і дійсно перебувають під анексією, під окупацією вже дев'ятий рік, вони вже давно розгорнули роботу в русі спротиву і допомагають нам просуватися.
Щодо окопів, що там, ну, ми бачили інформацію загалом про те, що росіяни окопуються вже і в Криму, то хотіли Київ за три дні, а тепер окопи і в Криму починають будувати, і на пляжах риють, і зуби дракона ставлять. Що там вони, як, наскільки вони укріплюються на тимчасово окупованому півострові?
Ви, напевно, бачили стан цих окопів, вириті в піску, вони як, як і їх плани за три дні, про які ви згадували, так і як і палаци з піску, вони майже в такому самому плачевному стані, як і їх віра в те, що вони їм знадобляться і допоможуть.
А тут з'явилася ще така інформація, зокрема, її розповсюдив Інститут вивчення війни про те, що наші воїни, Збройні сили України вже на лівобережжі, мовляв, Дніпра, на Херсонщині, і там, мовляв, ведуться бої.